Усім привіт! Знову радий бачити на каналі, і у влозі, який ви щойно розпочали переглядати, точно будуть гори. І поговоримо ми знову про піраміду, яку ви вже знаєте, хто слідкує за влогом або як мінімум був у Кам'янці-Подільському, проте дещо наразі змінилося. Про все, як то кажуть, по порядку, тому деталі у наступних кадрах.
Усім привіт! Я Андрій, і це підйом на Писаний камінь, лише старт, ну а більше далі. І далі десь туди от вгору, вгору, вгору. Власне, трішки дороги їхали, трішки йшли. Ну, власне, більшу частину йдемо, бо, чесно кажучи, дорога ай-яй-яй. Поки підйом, навколо відкриваються неймовірної краси краєвиди. Різнотрав'я настільки круте, що просто жодна камера не передає. От реально круте. І це саме той момент, що, здається, в горах буваєш часто і бачив усе, але насправді розумієш, що ні. У горах скрізь гарно, скрізь по-своєму неповторно, ну але тут знову ж таки своя родзинка. Які тут неймовірно смачні суниці. Вау, який краєвид. Не думаю, що знайдеться той, хто заперечить. Піднімаючись, зустрічаємо ось таке джерело, жолоб. Тут можна попити водички. І ще один краєвидик. До нього ще один. І ще один. Надзвичайно романтичне місце. Чи не так?
Що ж, Писаний камінь. Що, де і як, хоча б трішечки. Зовсім тезисно. Геологічна пам'ятка природи Івано-Франківської області в першу чергу. Також історична пам'ятка. Локаційно ж поруч із селами Верхній Ясенів та Буковець. Старт підйому із Буковецького перевалу, принаймні у нашому випадку.
Зайшли у такий собі якийсь лісовий масивчик, по-своєму красиво. І дорога, яка, я так розумію, і має вивести на Писаний камінь.
Писаний камінь – це група мальовничих скель, із яких розгортається величезна панорама гірських хребтів і вершин. Тут часто бували Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський та інші діячі української культури.
Лісочок перед Писаним каменем. І дорога, фінальні кроки.
За деякими припущеннями, в минулому на скелях було язичницьке капище, залишками якого вважають 9 круглих виїмок чаш, які вироблені в камені. На внутрішніх стінах окремих заглибин збереглися вирізані сліди видовбування якимось гострим предметом. Дно деяких із них має ознаки випаленого каменю. Поміж чашами і довкола них є понад 30 символічних малюнків петрогліфів.
А таки ні, то були майже фінальні кроки. Он ще попереду горб. А от і він, фінальний лісочок, підйом і буде писаний камінь.
І на фінал легенда. Дуже давно навколишні гори заселяли племена карпів, які й дали назву Карпатам. Це були люди-гіганти, як міфічні титани, наділені надзвичайною силою. І саме вони прикотили сюди ці камені, щоб увіковічнити пам'ять про перебування тут, закопали свої скарби і накрили їх каменюками. Відтоді й ходять сюди люди, щоб поклонитися могутньому духові своїх предків.
Будучи в Карпатах, ми не змогли не відвідати відомого українського блогера, що веде YouTube канал «Світ очима гуцулів», але завітали ми не особисто до нього, а відвідали його крамничку. Кому буде цікаво, далі матимемо десь ось тут, скажімо так, чи внизу контакти. Відвідайте канал, підписуйтесь на його інші сторінки, підтримуйте україномовний контент. У одному із попередніх відео ми вже розповідали про скляну піраміду поруч із ратушею, і звучала там історія про 18 століття, але наразі дослідники змінили вектор і позиціонують локацію як фрагмент мощення площі Польський ринок доби Кам'янецького еялету. Ну що ж, як би нам не хотілося, але природа все рівно бере своє, хтось хоче ще тепла і літньої днини, ну але наразі вже осінь, причому в усіх своїх барвах, трішки були дощі, так, ну але тим не менш, щодня плани, щодня робота, і одним словом життя все рівно вирує, воно йде, хоча у кожному по-різному життя є, навіть в такий непростий час.
Так, і перші приморозки.
Щиро дякую, як завжди, за перегляд. До нових приємних зустрічей. Вподобайки, коментарі та підписка вітаються. Побачимось!